До нас звернулася пацієнтка, пройшло 3 місяці від моменту операції. У нас вона звернулася з двобічним гонартрозом четвертої стадії, варусною деформацією обох нижніх кінцівок та комбінованою контрактурою колінних суглобів. Їй було проведено ендопротезування правого колінного суглобу medial pivot системою. Пацієнтка рухається активно, добре пройшла період реабілітації. Зараз буде обстежуватися та готуватися до другої операції. Скажіть мені, будь ласка, як ваш стан після операції? Що можете сказати?
Хорошо, <laughs> що можу сказати. Хорошо і наступаю на ногу, все. Такі болі були, а зараз прямо хорошо.
Зараз у вас болить ця нога?
Не болить, от я чесно скажу, нічого не болить. Оця нога маю. І ногу на ногу можу поставити вже як повноцінну. А то раніше ж не могла нічого це робити.
Угу.
Так що все нормально поки, щоб ще одну зробити, тоді, щоб Бог дасть, кажуть.
Дякую вам за гарний відгук. Бажаємо вам міцного здоров'я і до зустрічі.
Спасибо.